Speak about conditionals. Говоримо про умовні речення. And today let's speak about wish and if only plus past simple would. Поговоримо знову ж таки про умовні речення. Хотілося або якби ж плюс минулий простий час або would. We use wish plus past simple to talk about present situations when we are unhappy with the situation. Ми використовуємо wish плюс минулий час, щоб сказати про теперішні ситуації, коли ми не є щасливими з цією ситуацією. I wish we were still on holiday. We aren't on holiday now. Я б хотіла бути все ще на відпочинку, тобто ми не на відпочинку зараз. We wish we didn't live so far away. It means we live too far away to see our friends. Як би хотілося б жити не так далеко. Тобто ми живемо занадто далеко, щоб бачитися з нашими друзями. I wish we had a new car. Our car keeps breaking down. Як би хотілося б мати нову машину. Наша машина ламається. If only means the same, but it can have a little more emphasis. If only означає те ж саме, що і I wish, але має трошечки більше наголосу. If only I didn't get angry so easily. О, якби ж мені не дратуватись так легко. It means I get angry easily, but I don't like it. Тобто я швидко стаю злою чи злим, але мені це не подобається. We don't use wish or if only with the present tense. Ми не використовуємо ну, слово wish або if only з теперішнім часом. I wish I have a better job. It's a mistaken sentence. We should say "I wish I had a better job." О, краще б мати мені кращу роботу. Тобто, знову ж таки, повертаючись до правил з умовними реченнями, да, це стосується другого типу, коли це є нереальна дія, нереальна ситуація, і тому ми використовуємо минулий час. Так? Це з цим пов'язано. To express a wish about the future, we use hope plus present tense verb, not wish. Щоб виразити бажання чи стосовно майбутнього, ми використовуємо hope – сподіватися, плюс теперішній час, дієслово в теперішньому часі, не wish. I wish you have a good holiday. So we can't say so. Мені б хотілося мати кращий відпочинок. I hope you have a good holiday. Я сподіваюся, що ти матимеш гарний відпочинок. We can use wish, if only plus would not to talk about a habit in someone else that we would like to change. Ми можемо використати wish або if only плюс would, або в запереченні ще not, щоб говорити про звички в комусь ще, які ми хотіли змінити. If only Jenny would talk about her problems, I wish she wouldn't bite her nails. Якби ж Дженні говорила ну, про свої проблеми нам, я б хотіла, щоб ти не гризла свої нігті. So I wish these rules also can help you to use wish plus if only in your everyday speaking.